Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків вогню з 26 травня по 1 червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, з'явиться така ситуація, де ви будете відчувати те, що ви знов опинилися в тій самій ситуації, і вам треба буде, знаєте, щось вирішувати, але вам буде так, знаєте, ви будете начебто так незадоволені цим, бо ви розумієте, що, можливо, ваші дії, і ви впевнені в тому, що ваші дії правильні. І таке, знаєте, буде, можливо, відчуття, що ви будете не розуміти, а з чого саме склалася ось ця ситуація, чому саме я опинився в цьому місці. Нібито так, знаєте, вам треба буде особисто вирішити якесь питання. Це може бути в роботі, це може бути в родині. Тобто вам треба бути, знаєте, таким, як то кажуть, мирилом, тією людиною, яка буде зглажувати такі гострі кути. І саме це, можливо, ви так будете не розуміти, а чому, можливо, на ровному місці щось таке відбулося. Ще на цьому тижні карти кажуть про те, що ви будете під захистом, тобто ваші дії, ваше починання, або, можливо, ви щось очікуєте, чи хочете кудись поїхати, щось вирішити. Карти кажуть про те, що це дуже гарний тиждень. Він вдалий, бо ви будете саме під захистом. Тобто хтось вам буде допомагати. Це, можливо, буде не якась така людина, там, чоловік, жінка. Це можуть бути просто, знаєте, складатись так обставини, що вам буде, знаєте, зелене світло.
Я бажаю, щоб цей тиждень ви, так знаєте, змогли пройти з легкістю, щоб двері перед вами відчинялися, щоб ви змогли з легкістю вирішувати ваше питання. А якщо ви там вважаєте, що ви опинилися в тій ситуації, де вам треба щось буде вирішувати, знайте, що у вас це вдасться. Я бажаю вам гарного тижня, легкого, щоб у вас все вдавалося. І дивіться на більш позитивні моменти. І якщо і складається якась така ситуація, яка вже у вас була, то зверніться, так знаєте, подивіться, що у вас є досвід. І робіть це правильно. Виходьте правильно з будь-якої ситуації. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. На цьому тижні у Лева такий дуже емоційний тиждень. Можливо, у вас зустріч з якоюсь такою впливовою людиною. Або, можливо, саме вам запропонують якусь таку, можливо, посаду, або щось таке, можливо, якийсь такий проект, де вам треба буде, знаєте, дуже так до себе дуже вимогливим. Тією людиною, яка не буде робити собі якесь таке пом'якшення, а треба, знаєте, зібратися і сміливіше вирішувати щось. Ось ці емоції, які будуть на цьому тижні, вони будуть зайві. Для того, щоб ви змогли так і легше провести, можливо, якесь спілкування у вас буде з якоюсь дуже впливовою людиною. Або якщо це саме по вам, по вашій роботі, що ви можете вам запропонувати якусь посаду, то вам треба дуже зібратися. Можливо, це на цьому тижні, ось якщо вам запропонують якусь посаду, то будьте впевненими в тому, що саме це діло, яке буде на цьому тижні, саме ця посада, можливо, запропонована вам, вона вам додасть стабільності. Тобто це може бути, знаєте, ви так закріпитися зможете на цьому місці. Це вам буде в подальшому, так, знаєте, ви будете себе дуже впевнено почувати. Тому нехай на цьому тижні Впевненість буде у вас. Нехай на цьому тижні ви будете відчувати себе тією людиною, яка може впоратися з будь-якими питаннями. Сміливіше вирішуйте і спілкуйтесь, можливо, з вашим керівництвом, для того, щоб ви можете просто прийти і сказати, розповісти про себе, сказати про те, що ви багато чого можете, що ви та людина, яка може брати на себе відповідальність. Цей тиждень саме для цього підходить. Для того, щоб ви показали свою впевненість, щоб ви були ось таким імператором свого життя. Я бажаю вам впевненості, я бажаю вам, щоб кожен ваш крок до вашої мрії був легким. Нехай цей тиждень принесе вам радість, принесе вам таке, знаєте, стабільність і задоволення від життя. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. У стрільців будьте дуже уважними до того, що вам говорять. Можливо, це таке, знаєте, можуть бути не дуже правдива інформація. Можливо, ви опинитесь там, де вам щось розповідають, розказують про те, що як тут чудово, що там не треба вкладати гроші на цьому тижні. Якщо вам щось запропонують і розповідати будуть, що тут дуже класно, що в нас буде все виходити. Карти кажуть про те, що ваші мрії можуть так і залишитися мріями. Щоб на цьому тижні, щоб не було, знаєте, наприкінці тієї ситуації, що вам захочеться вийти і сказати, як я міг так, могла так поступити, куди там я дивилася. Тому цей тиждень вам потрібно на цьому тижні бути дуже уважним. На цьому тижні, можливо, таки, знаєте, Невеличка омана. Тому, повторюю, будьте дуже уважними. Якщо ви зможете розгледіти ось ці такі не дуже гарні пропозиції, то ви зможете, знаєте, з легкістю цей тиждень у вас буде проходити. Я не бачу карт розочарування. Це каже про те, що ви саме зможете розгледіти на початку тижня цю ситуацію. І ще карти кажуть про те, що якщо у вас по роботі або, можливо, в вашій родині щось таке відбувається, якесь таке, можливо, непорозуміння, то саме вам треба піти на компроміс. Саме вам треба зробити перший крок. І тоді не буде розочарування. Не буде таких, знаєте, зайвих емоцій. Я бажаю, щоб на цьому тижні любов та мир панували в вашій родині. Щоб ви змогли розгледіти не дуже такі гарні пропозиції, які будуть на початку тижня. Що ви дуже впевнено йдете по вашому життю. Нехай цей тиждень буде для вас легким. Я бажаю вам впевненості. Нехай кожна ваша справа буде вдаватися. Нехай до вас не будуть такі не дуже добрі пропозиції. Нехай поруч будуть лише ті люди, які добре до вас ставляться. Я бажаю вам гарного тижня. Будьте дуже уважними і дуже обережними на цьому тижні. Нехай він буде для вас легким. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.